Там, правда, чувачок такий, знаєш, ну, трішки причмекнутий. Він попередньо згодний, але є одне але. Ти розумієш, типу, він така людина, що треба, щоб, ну, у вас якийсь меч був, щоб ти йому сподобався. Ти, звісно, такий.
На що ти натякаєш?
Ні, я ні на чого не натякаю, типу, ти просто такий трішки складний. І там ще один нюансик є.
Олег, кажи, який нюанс?
Йому потрібно, щоб ти був заміжній. Ну, типу, щоб у тебе була сім'я. Ну, він такий, знаєш,
Що ти хочеш, щоб я з тобою одружився чи що?
Боже, ти що, Дьом? Ну, ні, ну точно не зі мною. Ну, може, Настя
З Настею тим паче, вона мене ненавидить.
Дьом, я не знаю, знаєш, типу, у тебе є час до 7 вечора.
Сьогодні?
Одружись з кимось, що це так складно.
Сьогодні?
Ні, в 35-му році, Дьом.
А ти мене заздалегідь не мог попередити?
А тобі гроші треба? Давай, давай, давай.
Добре, дякую.
Тільки це не означає, що ми з тобою помирились.
Ну, дійсно, теж мені проблема.
Ой, Олег, Олег.
Дем'ян, в тебе що, немає дії, щоб одружитися, а?